І Росія знову атакувала Одещину. Внаслідок атаки постраждала одна людина, а також були пошкоджені приватні житлові будинки, загорілися гаражі, господарська споруда. Про це повідомили в обласному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій. Далі говоритимемо про повноваження Нацгвардії, якими вони будуть в найближчому майбутньому, чи зміняться. Зокрема, відповідні зміни могли би настати, якби законопроект ухвалили. Але цей документ про розширення прав Нацгвардії зняли з порядку денного Верховної Ради. В ньому, серед іншого, передбачено використання вогнепальної зброї та сльозогінного газу проти цивільних. Народний депутат Олексій Гончаренко стверджує, що комітет з питань правоохоронної діяльності погодив документ. Законопроект був проголосований за основу ще в травні 2024 року. Це перше читання.